Добрий день, в нас знову рубрика розпаковки документів, але сьогодні ми просто подивимось декілька різних пакетів документів на різну продукцію. Тобто сьогодні в нас є е, ціла група документів, які ми надали нашим клієнтам. Дивіться, скільки е, продавців, скільки нових товарів, вироблених саме в Україні, їде в Європу. Ви також можете це зробити. Звертайтесь, будь ласка, ми вам допоможемо. Ми проходимо найскладніші вже технічні регулювання. У нас досвід накопичується і накопичується. Я думаю, ми вам можемо допомогти з любими там сертифікатами, особливо, якщо ми кажемо про електроприлади або якісь промислові лінії. У нас дуже великий досвід у цьому напрямку. От дивіться, зроблено двадцять другого квітня. Продукт з України їде в світ. Звертайтесь, будь ласка. До побачення.